За кордоном, вона там, я приїхав би, щось рішив би, повірте. Знаєте, я вам так скажу. Я думав, що мене кинула дівчина із-за того, що я, наприклад, там курив, наприклад, пив, не заробляв грошей, матюкався, кричав, негарно вдягався, був худий, так? Не мав машини, не мав хати. От я думаю, що мене дівчина кинула із-за того, вона мені так сказала, що вона мене кинула із-за цього. Відтоді я за рік часу поправився, купив одежу, купив хату, купив машину, прокачав алкоголь, забрав алкоголь, сигарети, забрав залежності, волоси стриг, бо казала, що я патлатий, треба лисий. Все, я став таким, вже на 300% все, все убрав. Як ви думаєте, я приходжу, зустрічаюся, кажу: от дивись, я вже прокачаний, весь повністю такий, як треба. А я вже люблю другого. Ви розумієте, якби людина справді любила, вона чекала би ваших змін.
Так.
Якщо ви теж довго не міняєтеся, воно їй це все діло надоїло. А я довго не тягнувся. Я поняв, що я не прав, я почав мінятися сам. Я поняв, що проблема не в ній, а проблема в мені. Ну тепер я далі поняв, коли я помінявся, я зрозумів, що від того, що я міняюся, любов не заслуговується. Оце я осознав. Що любов, якщо є, то люблять і горбатого.
Так.
А це було просто людина не любила і питалася знайти шанси, за що б вас кинути і вам зрадити. Бо тебе пісюн малий, бо ти мало заробляєш, наприклад. Це все були, оказується, причини, які ти рішив, і вони нічого не дали. Воно спільного до любві немає. Ми повинні в парі кращати, і не треба для того, щоб тобі жінка говорила, наприклад, там, я там, ти куриш, там мені мішає. Ми повинні самі над собою працювати і убирати свої мінуса самі, чоловік сам для себе. Не для жінки, а для себе. Я не хочу курити, тому що для мене це моє тіло. Для чого я маю його вбивати? У мене ж другого тіла немає.
Ну так.
Я не хочу бути агресивний. А чого я не хочу бути агресивний? Тому що коли я кричу, я після цього втомлююсь, в мене руки трусяться, я тіряю енергію. А я не хочу тіряти енергії. Поняли? І я сам прорабатуюся для самого себе. Я міняюся сам. І тоді жінка дивиться і бачить, що ви міняєтеся, і сама міняється. Або ви виростаєте разом, і вона виростає, або ви виростаєте, вам не захочеться бути з нею, бо вона вже буде низька для вас і слабка. Вона буде істерити, кричати, курити, а ви скажете: «Дивися, сонце, я тебе люблю, но я цього не можу терпіти». І вам прийдеться любити чоловіка, уйти від неї.